Добрий час доби, з вами Майстер Дерев'яний. Ось ми і повернулись до нашої Метроїдванії. І зараз ми розберемося, що ж ми там можемо прокачати і як. І, можливо, що навіть трішечки зіграємо уміння, спорядження. Здібності. Скільки в нас чого є? 10 тисяч очок. Там у нас є захист плюс 10 і мани. Ага. Коштує. Ну, тут ми собі можна прокачати. Що в нас ще є? Це є що таке? Подвійний стрибок. Далі що у нас тут? Удар був? Що менше люті. Шкоди в повітрі. Це що лють. Лють, лють, лють. Лють. Лють необхідне магічне полум'я. Добре, це у нас що є? Атака, сила атаки. Тут атаку ми не прокачаємо. Добре, це у нас що є? Критичний удар. Рівень здоров'я. Міцність. Що нам треба? Дивно, але нічого не виписується. Це що? Прийом їжі, але переклад вказує, що це підбір їжі. Це що у нас було?
Фантомас розбушувався. Тисяча лишається. Це що? Вогонь, мороз, блискавка. І більше. Так, де наша мапа? Необхідно рухатись прямо. Збережемося. О, ми можемо куховарити, я вже і забув. А, немає. Не можемо. Тут що можемо? Так, друзі, стався збій під час запису, і після того, як я відкрив двері, ми билися з босом. Бос був, ну як сказати, бос був легкий. Але для людини, яка не грала декілька тижнів цю гру, це був ад згадати всі комбінації. Але з першого разу ми перемогли завдяки аптечкам. Ну і бос помер. Дивним чином ми забрали в нього артефакт, а потім появилась одна із відьом. І високородна чи древня відьма, яка його знала, добила боса. Потім з'явилася ще одна відьма, сказала, що вона все зробила, що ми повне гімно. І тепер ми повертаємося в місто Житомир. Так, тут це місто Житомир. І будемо Говорити далі. Також я дізнався, як звати високородну відьму. Відьму. Її звати Бела, а цього демона, який її мучив, якого вона добила, виявляється, він її мучив і він майже випив всю її кров, звали, що дуже нагадує одну із відомих франшиз. Так, де ми є? Ага, ми є ось тут. Це було якесь прям сюр аніме. Так, я вам тут купу всього наговорив і от тепер. До речі, треба прокачати здібність, виявляється, тут <clears throat> прокачується ще таким чином. Відьма! Немає Геральда на вас. Потомки. Трупоїди. Так, привіт, кінчити.
さあ、どれでも選んでください。
Придати, придати.
いいでしょう。
Пам'ятаєш, я казала, ви не впорались з завданням, а пані врятувала вам життя. Що такого скажете, що може мати значення? Тобі ось що вона тобі сказала? Пускай, що ваша розповідь буде відрізнятись від її. Мені прикро, що тебе так затягнуло також у це все. Досить, пішли. Так, після цього нам Відкривається нова локація, і ми біжимо до неї. Так, тут. Гарно все намальовано, красиво, приємно. Так спокійно. Прекрасну дівчину попали. Все, тут так. Дикі олені, прокляті зомбі пси. Щось таке, так? Опа. У нас довгий шлях попереду, трохи відпочиньмо. Добре. Думаю, що тобі. Медді досі тут, щоби наглядати за мною. Вона, схоже, шукає когось, щоб використати в ролі ключа і потрапити в якесь місце. Можливо, тому їй варторумка потрібна їй живою. Чуєте? Не можна потрапляти до її пастки. О, ви чому ігноруєте мене? Що? Ох, вибачте, я не слухала. Вам варто перестати щось замислювати, а якщо ви продовжите, то добра це не принесе. Я стежу за вами.
Що я замислюю щось, ви загнали мене в глухий кут. Які тут можуть бути замисли? Добре. Я тепер дезертирка, скажи мені, що за злочин я скоїла? Ви вортунка. І це злочин. А як же ти і голови в академії не можна приховувати злочин, які могутніми особами вони би не були? Ага. Ну, коротше, пофіг, ти вбивця, терористка, бо ти вортунка. Самозахист — це не вбивство. Але ви вбивали людей. Хотіли вбити мене, хіба мені заборонено? Але. Я вже раз перебувала в твоїй академії. Ось це мені залишили на згадку. Ви брешете. Ти бачила, як Голборн поводиться зі мною. Трясся, та тобі ж наказала робити те саме. Подумай сам уже. Винеси своє судження. Я знаю, хто я така і де я стою. Вже читати немає бажання. Рушаємо. А, гаразд. Мали спати, тепер рушають. Цей бережись. Вау, як красиво! Якийсь веприк не хоче зі мною битись, вони втікають. Заключені. Так, знову нас вибило, але на цей раз я встиг помітити, що вибило. Але все одно декілька хвилин ми втратили. Ми вбили всіх дідьків.
Зараз. Вампири! Ага, це властивість залежить удар від меча. Ясно. Супер удар залежить від меча. Що далі? Прикольно, як це? Ну що, вау! Супер таран. Та, блін.
Ну що, друзі, на цьому закінчу нашу пригоду, бо говорю, декілька разів вибило, це був жах. Зйомку я це змонтую докупи і буду коряво виглядати, але вже хай буде, що буде. Дякую, друзі, за перегляд. З вами був майстер Дерев'яний. Всього вам найкращого, мирного неба над головою. Па-па!